Третя хвиля рекомендацій до зарахування на бюджетну форму у В Н З на старті. Три дні матимуть щасливчики, чиї імена з'являться у списках восьмого серпня, щоб принести в омріяний інститут чи університет оригінали документів.
Хочу звернути увагу на те, що приймальні комісії повинні приймати оригінали документів, якщо абітурієнти хочуть їх подати. І так само без проблем повинні віддавати оригінали документів абітурієнтам, які були зараховані або в першу, і в другу хвилю. А тепер вони зарекомендовані на навчання до іншого вузу, і вони можуть спокійно в той самий день забрати оригінали документів.
Бути пильними, а ще аналізувати й вираховувати кроки наперед, радять абітурієнтам громадські активісти. Навіть якщо свого прізвища у списку рекомендованих на бюджетну форму навчання ви не знайдете, шанси бути зарахованим й навчатися безкоштовно усе ж є.
Якщо ем, лишилось п'ять державних місць, на ці місця державного замовлення зараховуються абітурієнти, які не були рекомендовані в три перші хвилі, але подали свої оригінали документів. Тобто і ці оригінали документів мають вищі бали.
Ризик є, додають активісти, тому радять добряче подумати, віднести оригінали у В Н З, де прізвище серед рекомендованих на бюджетну форму, чи сподіватися на талант та подати документи до омріяного навчального закладу й молити Бога про вільне бюджетне місце після закінчення третьої хвилі вступу. Тетяна Коваль, Юрій Кобів. Новини Рівного.